Господу Ісусу нашому слава вічна від усіх, кого Він покликав, а в кінці від усієї землі, від всякого творіння, коли Він утвердить своє царство. В минулому сповіщенні ми розглянули питання приходу Антихриста і які характерні умови або фактори будуть сприяти або супроводжувати його прихід. І ми виявили, що це буде сила, знамення, чудеса брехні, практично обман. Кінець віку ознаменований тотальним обманом людства, який буде підданий дії цього беззаконника, цього брехуна, сина сатани, який являється батьком всякої брехні. Втілення сатани в Антихристі – це концентрація і повний об'єм брехні, вилитої на планеті, на те людство, яке буде в ці дні жити. Брехня і поток брехні невичерпний, всеобіймаючий, потужний і беззупинний. І ось про це сказано в слові, я нагадую вам, що люди будуть ходити від моря до моря, щоби знайти правду, і не знайдуть її. Практично період правління Антихриста – це період тотальної вселенської брехні, коли правда буде повністю витерта із земної сфери. Ми подивимося далі, але перш ніж ми розглянемо текст, я хотів би задати запитання, яке більшість віруючих, напевно, здивує, можливо, і вас. Я хотів би задати запитання, хто зацікавлений в повному, тотальному обмані людства в кінці віку? Люди думають, що в цьому зацікавлений диявол, який є людиноненависником і який має в цьому свій власний інтерес і свою ціль. І це правда. Але даний текст, який ми розглянемо сьогодні, показує, що в цьому бере участь Бог, а не тільки сатана.
Обман, який буде вилитий і буде діяти на цій планеті, це не тільки результат діяльності брехуна і його намісника, а пряма дія Бога по відношенню до людства. І ми читаємо текст. Зате 10-й вірш, на якому ми зупинилися на половині цього вірша. І в усякому обмані неправедності серед тих, що гинуть. Беззаконник, прихід якого у всякому обмані. Окреслюється суть беззаконника і характер його приходу. Беззаконник прийде у всякому обмані, неправедності серед тих, що гинуть. За що? За що буде цей тотальний вселенський обман цього дурисвіта? За те, що вони не прийняли любові істини, щоб їм бути спасенними. За те. Прихід Антихриста в обмані щодо тих, хто гине. Тобто Антихрист пішле і діятиме в обмані людства, щоб вони загинули. Ціль і дія його – потягнути їх в погибель за собою, так як він знає, що його дні будуть раховані, і сатана знатиме. І це остання тотальна атака на свідомість людства, щоби полонити, паралізувати її і, піддавши їх обману, потягнути за собою в вічне прокляття, в другу смерть. В обмані, який буде діяти масштабно, у вселенському масштабі по всій широті землі. Ціль – погибель, привести, потягнути в погибель тих, хто гине. За що? За те, що вони не прийняли любові істини, слово говорить. Обман, який буде підданий такій тотальній силі, не просто плановий, якщо можна так сказати, спланований, щоб відбувався як такий. Тут є причинно-наслідкова зв'язка за те. Обман діятиме за те, що вони не прийняли любові істини.
Обман діятиме як наслідковий результат противлення і відкидання істини. І ось тут ми бачимо, включається Бог. Бог включається в цей поток і в цю дію по відношенню до людськості або вселенського людського світу, щоб привести їх в цей обман. Ми читаємо 11 вірш. І тому Бог посилає їм дію заблудження. Не антихрист діє в тотальності обману тільки, а це Божа воля і Боже включення в цей час щодо людей. За те, що вони не прийняли любові істини, Бог посилає їм дію заблудження. Що таке дія заблудження? Це активна сила з приміненням або діюча сила. Бог посилає їм діючу силу, щоб вмістити їх або піддати їх під заблудження. Вони відкинули любов істини, і Бог посилає їм цю дію. Світ буде атакований сатаною і антихристом, але в цій дії, в цьому періоді і в цьому розповсюдженні бере участь Бог. І, напевно, вперше не на стороні людини. І це вражає. Ми завжди думаємо, що сатана являється ворогом, противником, ненависним, злом, злодієм, джерелом всякого, всякого злодійства і всякої шкоди людині. Але якщо ми уважно прочитаємо, ми знаходимо, що Бог вперше не стоїть на стороні людини, а бере участь в цьому, посилаючи їм дію заблудження. Ви читали де-небудь що-небудь подібне? Ви читаєте Писання? Ви читаєте Євангелію? Ви вірите в якого Бога? Ви вірите, що Бог може діяти так по відношенню людей? Чи ж він не є любов'ю? Скажуть мені багато. Чи ж він не післав сина, щоб спасти людей і дорогоцінні душі, яким ціни немає?
Чи ж він не мав би стояти на стороні проти диявола і проти дії Антихриста в силі, знаменнях і брехливих чудах? Чи ж він не мав би стояти супроти цього і робити щось для людей, щоби ця дія була знешкоджена, знівельована? Чи ж не так? А що ми бачимо? Що говорить Писання? Бог посилає їм дію заблудження, щоб вони повірили брехні. Це вражає, звичайно. Бог посилає їм активну силу з ціллю, щоб вони вірили в брехню, яку Антихрист і сатана, закумулювавши, будуть розсівати по всій планеті. Бог бере участь в цьому не на стороні людини. За що? За те, що вони не прийняли любов істини. Це не просто так. Це не тому, що він змінився або став злим, або став ненависним щодо людини. Ні. Ця дія викликана відношенням людей до нього в ці дні. І ми бачимо, що він посилає цю дію, щоб вони повірили брехні. Чи ж Бог не той, хто виводить з брехні? Ми читаємо в Євангелії багато місць, що Бог посилає і посилав своїх пророків, апостолів, щоб принести світло істини, світло благовістя, світло спасіння. А що тут ми бачимо? Ми бачимо, що Бог сам бере участь в долі людства і посилає їм дію заблудження, щоб вони опинилися під силою і дією брехні і в неї повірили. Чому Бог змінив своє відношення? Причина одна. Вони відкинули любов істини, не прийняли. Бог посилає дію заблудження. Яка ціль цього посилу? Щоби повірили в брехню. Ціль посилу – привести їх і помістити їх в брехню, щоби вони вірили брехні. Яка ціль? Помістити їх в цю віру і дати можливість їм бути заблудженими і бути під дією брехні, щоб підвести під Божий суд. Наступний вірш говорить, щоб були суджені всі ті, хто не повірив істині. Ціль дії і сили, активної сили, яка діє, щоб вони були приведені в заблудження, щоб підвести під Божий суд, під вирок суду, який він визначить, вічне прокляття в другій смерті, озеро огненому. Він хоче, щоб вони спочатку були поміщені за відкидання любові істини під вплив брехні і послідували за нею, щоб в кінцевому результаті були суджені всі ті, хто не повірив істині, а знаходив задоволення в неправедності. Скажіть, будь ласка, за що такий вирок суровий? За що така Божа дія? За те, що не повірили істині. Але це не все. За те, що вони не повірили істині, але в зв'язки знаходили задоволення в неправедності. Відкидаючи любов істини на противагу задоволення в неправедності. Ця зв'язка вимушила Бога діяти, післати їм дію заблудження, ввести їх в брехню і підвести їх під суд за це. Відкинути любов істини в 10 вірші – це те саме, що не повірити істині в 12. Не прийняти любові значить не повірити. Але якщо в першому випадку ми бачимо тільки, що вони не приймають любов істини, то в 12-му зв'язка показує причинно-наслідковий знову зв'язок. Вони не вірять і не приймають любові істини ради того, щоб знайти задоволення в неправедності. Вони відкидають істину, щоб мати повну свободу в погруженні в гріх, в беззаконня, в безбожництво, а ради цього. І так як вони роблять такий вибір супроти любові істини, Бог вперше не за них, Бог не за людство. Він сам приймає участь в тому, щоб підвести їх під суд через віру в брехню і підтягнути їх, щоби за це вони отримали справедливий вирок разом з сатаною і тим, хто підведе їх через дію втіленого сатани в Антихристі.
Така реальність 10, 11 і 12 вірша. Це слово Павла, яке він утвердив. Це істина. Давайте тепер трішечки торкнемося любові істини. Що є любов істини? І більш детально спробуємо подивитися в Писанні, що це означає, що таке любов істини і яка дія може бути у випадку, коли ця любов істини відкидається. Яка реакція Бога, а також які наслідки такої дії зі сторони людини. Любов істини, як я вже сказав, протиставлена задоволенню від неправедності, задоволенню від гріха. Або любов істини і задоволення в істині, віруючі – це ті, хто знаходять задоволення в любові істини. Вони знаходять задоволення в любові, вони знаходять задоволення в істинності. Це їхня доля. І, маючи задоволення в любові істини, вони стоять осторонь всього безбожного і беззаконного світу, який, відкидаючи любов істини, утверджує задоволення в гріху. Тільки віруючі знаходяться в положенні задоволення в істині. Ті, що гинуть, задовільняються гріхом. Вони не знаходять задоволення в істині, вони не знаходять задоволення від правди. Вони хочуть задоволення від гріха. Яке відношення Бога до таких? Ми бачимо тільки, що він зробить, а характер його реакції поки що ще скритий. Ми бачимо тільки, що відношення Бога заключене в тому, що він посилає активну дію і силу, щоби ввести їх в заблудження і в віру в брехню. Що буде далі? Відношення Бога до тих, хто не покоряється істині, а покоряється неправедності. Зараз ми подивимося. Відкриємо Римлянам. Післанні до Римлян. Ми читаємо 1:18. Реакція і дія Бога по відношенню до цього. Бо відкривається з неба гнів Божий на всяке нечестя і неправедність людей, що подавляють істину неправедністю або в неправедності.
Відкривається з неба гнів Божий. Гнів Божий на тих, хто у всякому нечестю і неправедності, на кожну людину і на все людство, на людей, які подавляють істину неправедністю. Гнів з неба готується на це людство і на тих, хто в ньому бере участь. Хто бере участь в тому, щоби подавляти істину і утверджуватись в неправедності або у гріху. В другому розділі в цьому ж післанні до римлян ми читаємо 2:8. Тим, хто схильний до своєї користя, до суперечок і не покоряється істині, а покоряється неправедності, гнів і лють, скорбота і мука на всяку душу людини, яка чинить зло. В 2:8 сказано, що тим, хто не покоряється істині, а покоряється неправедності, гнів і лють. Це реакція Бога. Якщо людина відкидає любов істини і утверджує задоволення в гріху, слово говорить, з неба реакція Бога – це гнів і лють. На відкидання не покора істині, а навпаки, покора неправедності. Тут сказано про дві покори. Не покоряється істині, а покоряється неправедності. Іншим словом, покоряється гріху. Людина може бути впокорена або істині, любові істини, щоби спастись, щоби бути в благості Божої любові, або покорятися гріху, відкидаючи і не покоряючись істині. Отже, підсумок. Це Божа дія, це Божа реакція. Що ми бачимо? Кінець віку – це тотальне тління і дія беззаконня. Це беззаконня, за словом апостола Павла, заключене в тому, що людство, ті, хто гинуть, відкинуть любов істини. Вони відкинуть Ради чого? Тут сказано, ради задоволення в неправедності. Для беззаконників задоволення грішити. І це їхня відрада і втіха. Ми ще раз звернемось до Римлянам першого розділу і прочитаємо 32-й вірш, де це утверджується. Вони пізнав праведний суд Божий, що, роблячи таке достойні смерті, не тільки роблять це, але і радіють за тих, хто робить таке ж саме. Їхня відрада грішити, а вони самі роблять це і радіють, що інші роблять те саме, що вони. Укріпляють і підтримують їх. От що говорить апостол Павло. Але вони знають, що те, що вони чинять, достойне смерті. Тим не менше, знаючи це, вони не покоряються істині, а продовжують знаходити задоволення в гріху, відкидаючи істину і любов істини, але не тільки, а радіють, що таких багато, і радіють за тих, хто чинять те саме, що вони. Беззаконники живуть за таким принципом: я грішу і радію, якщо грішиш і ти. Я підтримую тебе. Ти гріши, як я. Я тебе підтримую і радію з тобою, що ти теж живеш так, як я. Це їхній союз, це їхня спільнота. Але, як ми вже прочитали, тим, хто не покоряється істині, з неба гнів і лють. Божа позиція і Боже відношення до тих, хто гине за відкидання любові істини, за непокору істині і за покору гріху, і за те, що вони замість задоволення в істині знаходять задоволення в неправедності або знаходять відраду в неправедності в гріху, лють і гнів. І цей лють і гнів виражений в цьому тексті, в цьому слові апостола, в тому, що, будучи в такому налаштуванні, Бог посилає їм дію заблудження, щоб погрузити їх в брехню і притягнути їх на суд. З вироком вічного відділення, як і сатана, і антихрист, і лжепророк, і всі брехуни, які будуть в кінці останнього віку діяти на заблудження. Всі лжепророки, всі лжеісуси, все, що буде, все це дія тотального розповсюдження брехні. І ті, які не люблять істини, не прийняли любові істини, вони обов'язково попадуть під цей обман і будуть втягнуті в ці потоки брехні і будуть підведені під суд з усією виплатою лють і гнів Божий, який виліться на них в кінцевому результаті засудження в повному вічному проклятті, в другій смерті. Така їхня доля. В цьому беруть участь, звичайно, і відступники. Вони не покоряються істині, не люблять любові істини, не полюбили, а знайшли задоволення в гріху. Їхня доля така ж. І відношення Господа на такий самий гріх, на таку саму дію, на такий самий вибір, такий же ж. Хоча ми розуміємо, що вирок і покарання буде відмінне від тих, що отримують ті, хто гинуть. Але ми розуміємо, що по принципу відношення Бога до цієї дії буде таким же ж. Ось що ми бачимо причину наслідку. Звідки такий наслідок і чим закінчується їхнє відкидання любові істини. Нехай ніхто із нас не опиниться в такому положенні, а ті, хто опинилися, нехай падуть ниць, зрозумівши, що Божа реакція не забариться і Божа дія не забариться. А якщо і забариться, то лють і гнів виліться, коли він повернеться невдовзі в своєму другому приході. Нехай буде воля Божа, нехай буде утверджена вона в тих, хто любить істину, як і нехай буде утверджена в тих, хто гине, відкидаючи її. Нехай здійсниться його праведний суд відносно того, як людство чинить по відношенню до його істини і до його любові. Нехай воля Божа звершується. Стійте на стороні Господа за його інтереси і утверджуйте любов істини. Господь повертається. Амінь.